Ну, власне кажучи, саме історичному питанню, власне, бо в нас ми вивчаємо, в принципі, безпекові сучасні речі, але якщо говорити про історичне, власне, наша остання конференція, остання книга була саме присвячена такий план контрнаступу історичного, щоб не ми, не росіяни вчили нас нашу історію, ми їх повчили їхню історію. Але перед тим, як перейти до цього, би хотів трошки про Польщу ще згадати, що є проблема у нас дійсно гри в одні ворота, не тільки тому, що, звичайно, російський вплив великий, але ми, щоб ми домовились нарешті про те, що ми залишаємо в минулому наші протиріччя, ми повинні перестати не тільки на історичному рівні говорити, але й все-таки трошки огризатись в тому сенсі, що ми маємо говорити про на адекватному рівні, на такому самому політичному, згадувати про наші ж жертви, які були, які є співмірні з тими, що говорить Польща. Це важливо не тільки для наших польського відносин з Польщею, але й для іміджу в Європі. То якщо дивитись десь з Франції чи з Німеччини, здається, що тут все було гарно-гарно, лише велика страшна волинська трагедія, де українці знищували поляків, і все знову, і це треба переглянути. А чому не підняти питання, знову ж таки, порушення Польською Другою Республікою зобов'язань, які були щодо автономії Галичини в 1919-20 році на Версальському договорі, коли фактично під ці обіцянки Антанта допомогла Польщі, дала благословення, дала навіть озброєння, ресурси для опанування Галичини, де була проголошена тоді Західноукраїнська Народна Республіка. Потім про епізоди спочатку з ліквідації навіть надійності автономії, потім політичного тиску, потім репресії, пацифікації, знищення сіл. І врешті-решт ми ж знаємо, що зараз саме вересень, кілька дат зараз співпало. В неділю була друга неділя вересня, традиційно це згадується теж дні депортації переселень. Тобто це не тільки Вісла, Вісла це 47-й рік, звичайно, це переселення залишків тих українців, які були на своїх землях рідних, Лемківщина, Надсяння, Холмщина на забрані Німеччині землі. Тобто вже тоді були такі земельні репарації з боку Німеччини, хоча зараз якісь знову ще вони піднімають тему репарацій поляки. А з іншого боку, у нас є питання, що були, звичайно, разом з Совєтським Союзом ініційовані переселення 44-го року, обмін так званим населенням. А от сьогодні, 16-го, вівторок, 16 вересня, це день початку 30-й рік, 1930 рік, початок пацифікації. Пацифікація була проголошена там юридично 1 вересня 30-го року, а 16 вересня все почало діяти, перший етап був до листопада місяця, і це такий вже початок, перехід з простої окупації такої, так мовити, ще лайтової до закручування гайок, до спалення домівок, репресій, потім вже концтабори, які були, ну, 30-ті роки. Ну і вже Прямо якщо ми говоримо про конфлікт на Волині, то частина Волині — це ж Холмщина, де навпаки поляки були переважною силою. І саме стільки там, знаємо, і спалених церков, і могил сплюндрованих. Тобто це все рівнозначно, і нам треба говорити, що це минуле, звичайно, ми маємо це перегорнути, мати наші зараз спільні інтереси, але ми не можемо відмовитися від того, що в нас теж є певні жертви, певні, ми маємо це рівнозначно показувати. Якщо писати той самий спільний підручник історії, який зараз пропонується, треба і ці питання симетрично висвітлювати. Тому інакше це, ну, втрата нашого лиця, нашої позиції на загальноєвропейському рівні, якщо говорити про Польщу. Якщо говорити про Росію, то проблема, чому ми бачимо, чому важливо йти в контрнаступ, деконструювати Росію передусім ментально. Наша ідея була цього року, ми видали книгу про історію недобровільного приєднання окупації окремих регіонів і народів Росії, починаючи з 15 століття, 16-го це з Пскову Новгороду. Ну, в основному це Казань, Кавказ, Якутія, Бурятія, аж до 19 століття, історія боротьби цих народів з імперією аж до 90-х років. Ну, по факту і до 2000-х, якщо говорити, там є згадки про вже рухи нові національні. Ми зробили такий колектив авторів, третини тільки були українськими, власне, які досліджують ці терени, а більша частина була дві третини, це представники цих народів чи цих регіонів. Які переважно, розумію, зараз, звичайно, в діаспорі, в Литві там десь, чи в інших державах в основному перебувають без нормального. Але вони мають зв'язки в цих народах, мають певний імідж, і їх там час від часу проклинають місцеві гауляйтери, що там ворожі наймити НАТО, які хочуть Росію поділити. Тому і зараз ця книжка перекладена не українською, англійською мовою, щоб донести це до світу, і перекладена зараз вже російською. Ми її намагаємося, будемо вільний доступ виставляємо, поширювати ще серед цих людей. Тому що це гра вдовгу, звичайно, це не є якийсь швидкий шлях, щось там розвіяти міфи чи щось показати, а це просто, щоб була якась альтернативна точка початку дискусії щодо іншого бачення Росії. Тому що домінантне зараз бачення російської школи історії – це те, що були конфлікти, були війни, але в основному Росія це не була як Британська імперія чи як США знищували індіанців, геноцид не проводило, а інтегрувало мирно там народи, і вони, попри, звичайно, певні конфлікти, вони приносили більш нову культуру, велику руську культуру, там освіту, технології, і що це рятувало там ці народи від якогось там іншого тиску. Тобто це навіть в совєтській школі це було, тому що в них це було, до речі, так дуже хитро писали, що, наприклад, приєднання Кавказу дуже важлива та справедлива боротьба народів проти царизму, але з іншого боку, об'єктивно, попри там жертви царизму, тиск, це було об'єктивно, позитивно, бо входження в капіталізм і далі боротьба спільно з російським народом за побудову соціалізму. Тобто таке було. Зараз це все більш випукло йде. Це все, ну, воно поступово з 2000 року, очевидно, коли в 90-х, 2000-х був такий період трохи відродження, коли можна було говорити в окремих регіонах Росії про справжню історію. Зараз воно потрошки залишається навіть, де Росії важко це контролювати, насправді то. Попри весь тоталітаризм, ми знаємо історію, коли в 2023 році не змогли вони благословений Путіном підручник великого історика Мединського про історію ХХ століття запровадити всіх загальноросійську, тому що і Чечня, і Кадиров сам, і представники Кабардино-Балкарії, Карачаєво-Черкесії змушені були навіть оці всі гауляйтери, вони, щоб не втратити імідж серед населення, вони казали, що це неправильно, треба поправити, бо там виправдовуються сталінські переселення народів цих, коли були вони переселялись в Казахстан, в Сибір, потім Хрущов тільки повертав кавказьким народам свою територію. Тобто є дуже великі проблеми були, коли в Башкортостані, наприклад, був поставлений пам'ятник Заку Валіді, це фактично засновник їхній Грушевський, засновник автономного Башкортостану незалежного, який потім вже різними шляхами і війшов тоді в 1920 році до складу Росії знову совєтської. І зараз було, щоб його той зняти пам'ятник, його багато було тиску і російських так званих руської общини тої ж самої, яку сформували з російського населення, яке бореться там з тиском проти етнічних росіян. І за під православними гаслами. До речі, вони і в Башкортостані активні, і в Бурятії активні ці угрупування, які це фактично виступають за єдиний такий історичний наратив. Тобто і досі частину пам'ятник вони змушені були дотиснули зняти, але перейменувати там дошку і вулицю не змогли. Тобто ці моменти, вони окремі моменти. Вони окремі моменти, вони можуть здатися тим людям, які там живуть, конкретно навіть інтелігенції, якимось конкретними епізодами. То частина виняток загальної хорошої історії там розвитку, загальноросійського. Але якщо нам демонструвати дискурс, де всі такі історії, де вся історія Російської імперії презентується не через позитив, там розвиток індустріалізацію, там, нову культуру, а через саме конфлікти і оці всі втрати, депортації, геноциди, обмеження, релігійні гоніння, це теж воно буде деконструювати поступово свідомість і на альтернативу вводити. І на перспективи років десятиліть це дуже важливо, щоб в Росії була така вже дискусія, і вона розвивалася. Тому що чим більше такої дискусії всередині Росії, чим більше Росія буде це спроводитиме до вимушої більше відцентрових рухів, навіть в культурному, соціальному плані окремих регіонів, тим більше Росія буде зосереджена на збереженні хоча б своєї внутрішніх проблем і менше зможе дійти до зовнішньої експансії. Ну, звичайно, мрія це, щоб це все залишилося, фактично завершилося нарешті розпадом РФ, але на даному моменті треба розуміти, що це довгий процес. Тут важливо проводити постійну, постійну деконструкцію.